Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». На продаж залітає ось такий велетень, справжня чоловіча іграшка Ford F сто п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року на двигуні два і сім бітурбо з повним приводом та системою керування і відключення приводу. Справжній американський пікап має розетки для під'єднання, повністю всі виходи, величезна ляда, камера заднього виду, задні парктроніки, повноцінний чотирьохдверний пікап, має мертві зони для дзеркалах додаткові, повний електропакет, блокування, шкіряний салон, електропривід сидінь водія та пасажира, має ручничок, має світло ззаду, має туманочки, має автосвітло, також має регулювання педального вузла поверх-вниз. Ось дивіться, педальки поїхали, в залежності від довжини ваших ніжок. Має повний електропакет, мультифункціональне колесо, повноцінне, величезне, з блютузом, має ось такий щиток приладів, всі датчики температури, все як має бути. сто двадцять, майже три тисячі пробігу, величезний Sync три, має клімат-контроль двозонний, підігріви сидінь, має керування повним приводом та по прицепу також є керування. Автоматична коробка передач повноцінна з переходом на механіку та дві понижаючки. Великі підстаканнички для ручок. Має ось такий величезний підлокітник з додатковою нішою, чорна стеля та додатково є ось така ще штука. Задня здвіжна шторочка. Давайте зазирнемо по задньому ряду і я вам все покажу. Автомобіль в дуже збереженому стані з мінімальними пошкодженнями. Має ось такий повноцінний ряд сидінь ззаді. Позаду також керування, розеточки, розетка під двісті двадцять американського типу. Все як ви любите. І прикурюватель. Обдувчики все є, тому даний велетень доступний для показу, проходження тест-драйву. Чекаю за адресою Михайла Гришка чотири А. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цього красунчика. Тому до зустрічі!